Консольні внутрішні блоки N C clima – нове покоління кліматичної техніки. Відкрийте для себе кондиціонери N C clima – інноваційне рішення для мульти-спліт систем, що створене з урахуванням найсучасніших технологій. Лінійка нового покоління пропонує моделі для приміщень площею від двадцяти п'яти до п'ятдесяти двох квадратних метрів. Консольні блоки N C clima – це поєднання елегантного дизайну, практичності та актуальних функцій. Їх універсальний корпус дозволяє обирати один із двох варіантів монтажу за принципом радіатора ближче до підлоги або вздовж стіни під стелею. За рахунок сучасної системи розподілу повітря потоки рівномірно охоплюють приміщення, забезпечуючи швидке охолодження чи обігрів. Завдяки компактним габаритам і невеликій вазі пристрій легко інтегрується в інтер'єр будь-якого стилю. Робота з мінімальним рівнем шуму забезпечує комфортні умови як для відпочинку, так і для продуктивної діяльності. Кондиціонери N C clima нового покоління забезпечують широкий спектр можливостей, серед яких базові функції – охолодження, обігрів, вентиляція та осушення повітря. Високі показники енергоефективності, зокрема клас А два плюс для охолодження та А один плюс для обігріву, свідчать про високий рівень сезонної ефективності при поєднанні внутрішнього та зовнішнього блоків. Окремої уваги заслуговують зовнішні блоки, які можуть поєднувати від одного до п'яти внутрішніх блоків кондиціювання, серед яких побутові, касетні, канальні та консольні. Обладнання працює на основі інверторних компресорів Toshiba та сучасного холодоагента ер тридцять два. Завдяки вбудованому зимовому комплекту системи забезпечують стабільну роботу в широкому діапазоні зовнішніх температур у режимі обігріву від мінус двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох, а в режимі охолодження від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Крім того, захист від витоку фреону, контроль перепадів напруги та спеціальне антикорозійне покриття гарантують надійність і тривалий термін експлуатації всієї системи. Кожен пристрій оснащений іонізатором, який ефективно нейтралізує віруси, бактерії та алергени. Вбудований фільтр грубого чищення затримує пил, шерсть тварин і дрібні забруднення, забезпечуючи чисте та свіже повітря в приміщенні. Керування системою стало ще зручнішим завдяки опції Wi-Fi Ready шляхом підключення спеціального Wi-Fi модуля до внутрішнього блоку кондиціонера. З її допомогою користувач може управляти системою через програму NetHome Plus на смартфоні. Кожна модель оснащена зручним пультом дистанційного керування, який надає доступ до додаткових функцій, що підвищують комфорт і забезпечують оптимальну роботу пристрою. Режими Еко та Геа зменшать потужність зовнішнього блоку, що сприятиме зниженню шумового тиску та витрат на електроенергію. Для досягнення встановленого параметру у прискореному режимі підійде функція Turbo.
Свінг забезпечує плавне коливання жалюзі та рівномірний розподіл повітря. А за допомогою режиму таймер можна регулювати включення та виключення кондиціонера у заданий проміжок часу. Кнопка Clean – очищення використовується для очищення випарника кондиціонера. Варто відзначити низьке енергоспоживання пристрою. У режимі охолодження номінальна потужність варіюється від нуль цілих тринадцяти сотих до одного цілого дев'яноста п'яти сотих кіловата, а в режимі обігріву від нуль цілих двадцяти дев'яти сотих до одного цілого дев'яти десятих кіловат, що сприяє раціональному використанню ресурсів. Кондиціонери N C clima – це інновації, які задають стандарти для кліматичної техніки.